Насправді, підписання даного меморандуму в сфері гуманітарного розмінування це не лише договір нас з українським сервісом розмінування, це є та надія і те, ті наші наміри, про що ми домовились усно, ми скріпили сьогодні підписами. І надіємося, що плідна співпраця наша завершиться гарним результатом, забезпеченням доступу населення і водокористувачів до водних джерел України. Дякую.
Українські сервіси розмінування є єдиним зараз комерційним оператором, який сертифікований по процесах розмінування акваторій. Наші фахівці долучаться до розмінування водних об'єктів та зроблять все, щоб громади мали доступ до річок, озер і були безпечними ці об'єкти. Дякую.
Дякую.